Ікона з сім'єю російського імператора досі висить у сільській церкві на Волині. Її побачив батько загиблого воїна Тараса Харука Андрій Харук. Далі цитуємо. Село Мельники, колишній Шацький район, церква Московська. Стою собі в куточку, впіввуха слухаю незрозуміле бурмотання молодого священника. Попередній сидить за вбивство. Озираюсь, а на стіні ікона московського царя і його виплодку. 10-й рік відбиваємось від Московщини, діти наші гинуть на війні, а у церквах такі ікони висять, і до людей не доходить. Як виявилося, це була ікона так званих царських страстотерпцев. У 1918 році більшовики розстріляли імператора Миколу II, його дружину імператрицю Олександру Федорівну і їх п'ятьох дітей, чотирьох доньок і спадкоємця престолу Олексія. У 2000 році Російська православна церква канонізувала царську сім'ю як святих мучеників. Про це і написав священник, настоятель храму Святої Анни села Мельники. До речі, церква ця нова, збудована вже за часів незалежної України у 1997 році. Зокрема, священник зауважив: може, хтось і може брати відповідальність і казати, що той святий на іконі, а інший ні. То справа кожного. Знаю з досвіду церкви й Старого Завіту, це не один випадок святості останніх грішників, які перед смертю або в момент смерті подвигом віри та любові сподобалися стати в ряд святих. Чи святий останній цар Миколай, то вже Бог розсудить. Втім, у святості імператора Миколи II справді і не раз виникали сумніви. Офіційна історія часто його називає кривавим. Згадати хоча б справді криваві російсько-японську війну, розстріл мирної демонстрації у 1905 році чи й Першу світову війну. Тим більше, мало доброго він зробив для українців. Його правління супроводжувалося жорсткою цензурою, російським монархічним шовінізмом, котрий забороняв використання української мови та переслідував патріотичну інтелігенцію. Більше про цю ситуацію дивіться у наступних відео 12 каналу.